Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас чудова запечена скумбрія на цибулевій подушці. Дуже виходить така соковита, така дуже ніжна. Таке просто навіть цибулю тут у цю може їсти, така дуже смачнесенька, така взагалі. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Вже трошки похолодало і хочеться такої вже риби запеченої. Я сьогодні запечу таку скумбрію, маю от таку величезну скумбрію. Зараз я її файно помию, все почищу і будемо маринувати. Так, ми тепер цю рибку гарно промили. Основне, аби не було сюди чорної плівки, бо як буде чорна плівка, вона буде гірчити. Усе файно повибирали. Помили все, жабри повибирала я, все гарно я промила. Тепер беремо і солимо її. Відсика солимо, обсолюємо тако з середини. Повністю я собі так просолюю гарно одну й другу рибину. Беру і так само перцю, трошки посередині, трошки оцих во. Так само беру копченої паприки, люблю копчену паприку дуже. І коріандру беру. Я ще під неї даю, люблю давати картоплю. Я даю картоплю на низ так само. Так само даю. Все гарно я і так утираю. Ще я даю трошечки куркуми. Вона гарно такий має відтак колір. Повністю все даю. І так другу я зроблю так само. Видите, як гарно. І так другу я зроблю. І щоб вам не розлазилося, я даю лимонного соку всередину. Ось так. Зверху. Повністю. Так само вже і сюди. І залишимо її навіть на півгодини, може і на годину. От і другу зараз так само зроблю. Най сі маринує так. Так, ми тут одекаво цибульки. Одну велику цибульку я собі отако беру і натираю. Отут каво. Під спід, на низ, під рибку.
Отак я натерла. Аби не брати в руки, аби не порізатися, я отак на вилку, на цибульку, і дивіться, як гарно. Дивіться, як люкс. Просто зачепити з долини на вилку, аби не порізатися. Все, дивіться, як гарно нарізається цибулька. Так, все розподіляємо гарно сюди на низ. Добавляю я солі на цибулю і добавляю я олії. Так, гей досить олії. Так. І тепер вкладаю я сюди рибу, цю, котра наша сіфайно вже промаринувала. Ось тако. На спід можна навіть ще дати ці картоплю. І цей соус так само поливаю я сюди. І кладемо запікати в розігрітій духовці до 180 градусів 25-30 хвилин до рум'яного. Ось така виходить наша риба. Риба дуже смачненька виходить, вона така ніжна, соковита виходить. Дуже. Одна моя порада вам, просто таку велику рибу не купляти. Бо я коли обертала одну цю велику, і вона мені розкришилася. Брати таку нормальну, середню таку рибину, велику не брати, бо її не можеш обернути, вона розвалюється. І більше її треба запікати. От. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось така. Дивіться, вона хоч і цього, ну, розвалюється, але вона, дивіться, яке м'ясо дуже гарне. Таке взагалі дуже, дуже смачнесеньке, таке гарне, смачне, дуже. Я дуже люблю їсти оцю цибулю. Разом з цю рибку, оцю люблю оцю їсти таку цибулю. Вона така геть підтушена, вона така ніжна, така гарна. Так що готуйте.